Доброго ранку, мої любі дітки! Я вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам бути завжди щасливими, веселими, радісними, бо взимку дуже багато свят. От сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про зимові свята. Дітки, а наше заняття я пропоную розпочати мовленевою вправою «Схожі слова». Наприклад, ковзанка, ковзани, крига, крижинка, лід, льодянка, сани, санки, санчата, вітер, вітерець, вітрячок, сніг, сніжинка, снігопад, снігохід. Дітки, а відгадайте загадку. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, усміхаються, якщо скрізь лежить, лежать пакунки, а у пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато. Значить, що настало? Так, вірно, свято. А з якими святами до нас приходить зима? Вірно, дітки, це Новий рік та Різдво. А на які свята ви отримуєте подарунки? Вірно, на Миколая та на Новий рік. А яке це свято? Вірно, воно радісне, веселе, чудове, зимове, казкове і дивовижне. Дітки, скажіть, будь ласка, а що треба робити в свята? Вірно, радіти, веселитися, жартувати, відпочивати. От я й сьогодні вам пропоную погратись та порозважатись. Але спочатку, дітки, давайте розкажемо, як же ми збираємося на свята, а допоможе нам картина. Проведемо невеличку бесіду. Дітки, кого ви бачите на картині? Так, на картині ми бачимо дорослих та дітей. А яким словом можна назвати всіх людей на картині? Так, на картині зображена сім'я або родина. А що роблять діти? Так, діти одягаються, а дорослі? А дорослі чекають дітей. Як ви вважаєте, куди збираються батьки та діти? Так, вони збираються на свято. А чому ви так думаєте?
Так, бо вони одягають святковий нарядний одяг. А от зараз пропоную пограти в гру «Відгадай святкове диво». Це пакунок, який діти знаходять під ялинкою або під подушкою. Ви здогадалися, що це? Вірно, це подарунки. Гадайте, хто це? Це старенький із сивою бородою у довгому кожусі. Добрий та щедрий дідусь. Його називають святим за добрі справи. Він приносить у ніч чемним діткам подарунок, а неслухняним різочку. Так, здогадалися, хто це? Вірно, малятка, це святий Миколай. Яскраві, блискучі, кольорові, їх вішають на ялинку, готуючись до новорічних та різдвяних свят. Здогадалися? Так, це ялинкові прикраси. А ось це що, дітки? Річ блискуча, має гострі кути. Її носять із собою колядники на Різдво. Так, здогадалися, це різдвяна зірка. Дітки, а ось цю цікаву скоромовку пропоную вивчити та записати на відео. Чекаю. Діти, ми з вами на занятті згадали про зимові свята, і у мене з'явився веселий святковий настрій. А який настрій у вас? А які емоції ви відчуваєте, коли згадуєте про свята та подарунки? Дякую вам за відповіді, цікаві розповіді, гарний настрій. І ще раз з Новим роком вас! До побачення і до нових зустрічей!